Шановні земляки, сьогодні нарешті я зустрів Сергія Олександровича Столяренка, старосту Удянського старостинського округу. Повірте, це було зробити непросто, тому що ця людина, населений пункт, за який він відповідає, який в його відповідальності на сьогоднішній день, фактично, ну, він в тій зоні, де весь час лунають вибухи, постріли, це, як нам писала одна дописувачка з Росії, так це ж чисто російське село, так що ж таке? От чисто російське село, Сергій Олександрович, скажіть, будь ласка, привітайте з нашою аудиторією, це Золочівщина.
Да, доброго дня всім.
Скажіть, будь ласка, як довго вам здавалося, що російське село росіяни не будуть розбивати, бомбити, обстрілювати?
Ну, ми до останнього вірили в це, що не будемо бомбити. Ну, а 20 квітня дуже було гаряче, і після 20 квітня не було жодного дня, щоб не обстрілювали.
Жодного дня.
Не було.
І це обстріли серйозні йдуть.
Дуже серйозні обстріли, і буквально вчора була велика пожежа, МЧСники виїжджали, погасили від обстрілів. І
Скажіть, скільки людей витримує ще, залишається на тій території? Хтось залишається чи?
ще залишилось до вчорашнього дня 50 чоловік ще є там в селі.
Скільки було до війни?
До війни в місті, коли почали приїжджати мешканці з Харкова, було 1200 людей.
1200, да? Хто-то веселий до нас під'їхав. 1200 людей було, зараз 50. Скажіть, будь ласка, особистий інтерес. Я бачив сюжет на центральному телебаченні Росії, де місцевий житель розповідав, як приїхав мирошник після першого обстрілу, який здійснили ВСУ по хатам, і сказав потім, що це стріляла Росія. Ну, по-перше, я у вас не був, скільки вже <laughs> давненько не був.
Не були вже давно не були, да.
Газета не виходить давно, на жаль. А скажіть, от перший обстріл, як він, що це був за обстріл?
Ну, це було вночі, було з території Росії, ну, в напрямку з Російської Федерації по силам ЗСУ.
Ясно. А що постраждало село, тому що...
Ну, рядом, це все в селі було.
Це ясно. Тобто потрапило з боку Російської Федерації, стріляло.
Да.
Я чув таке, що перший обстріл був з вертольотів, да?
Перший, да, був обстріл з вертольотів, потім воно якби прекратилось і ми вже якби заспокоїлись, а потім це 20 квітня вже Почали дуже обстрілювати.
Mm. Зараз дуже багато будинків зруйновано.
Дуже багато, я даже не вам і точну кількість не скажу, тому що, ну, їх неможливо зараз порахувати. Ну, я думаю, що вже не залишилось такого, що який би будинок не був пошкоджений. В разній степені, скажімо так, пошкодження всі будинки. Ви ж знаєте, що згоріла школа, дитячий садок, пострадала будівля сільської ради чи старостинського округу.
Я знаю, я бачив ці знімки, не я їх робив.
Да.
На жаль, насправді поїхати в Уди мені завжди не рекомендують ті, хто тримає ситуацію під контролем, наші збройні сили. Тобто вони якби вважають, що зараз там журналістам поки що робити нічого. Але скажіть, от все-таки принципово, ота людина, як його звати, то що брехав впереді?
Ну, Чересов Сергій.
Чересов Сергій, що це за особа? Він удянський?
Ну, я з ним особисто так не дуже спілкувався. Я знаю, да, що він удянський, саме родом із Уд. Ну, і зараз виїхав або вийшов на сторону Російської Федерації. Перейшов кордон.
А скажіть, він, у нього кримінальне минуле якесь, да?
Да.
Тобто сиділець.
Ну, да, наскільки я знаю, що да. І він же, і там і був він і на заробітках в Росії, і здесь був,
Ну, я вже... Ясно. Таким чином людина там прилаштувалася і брехнею живе, як і все російське телебачення, вони живуть брехнею, тому що якщо зараз уявити, що українські війська стріляють самі по собі, то це було б, мабуть, ну, сміятись тут важко, але ну якось.
ну я кажу.
Якось би так уявити, що це трапилося. Скажіть, будь ласка, як от потрапляє туди гуманітарна допомога тим 50 людям?
Да, перед цим гуманітарну допомогу завжди давала. Селищна рада її особисто привозила. І потім гуманітарний фонд «Вільні люди» привозили допомогу. І останній місяць, я от не пам'ятаю, як названня фонду, теж привозили з Богодухова гуманітарну допомогу. І обіцяють іще.
Тобто намагаєте, да?
Так.
Там є хворі люди, яким треба лікування.
Ну, мабуть, що нема, хворих нема.
Тобто залишились ті, хто може якось вижити.
Ну, да. Да. І ті, кому мали можливість, вони всі виїхали. Ну, вже і зараз виїжджають. І до вчора виїжджали, і позавчора виїжджали люди.
Тобто село фактично не жило. Я чув іще одне, знову ж таки чув, я там не був, але розповідали такі речі, що росіяни навмисно стріляють. От під'їжджаєш до села, починають стріляти.
Ну, де скупчення людей, да, і туди стріляють.
Виходиш з хати, і якщо це цивільні люди, це ніякої ролі не грає, вони стріляють по всім.
Ні. Стріляють, да, де бачать скупчення людей, і я не знаю.
Я чув, що ви Потрапили, не один раз потрапляли під обстріл безпосередньо, а це останній обстріл.
Був, да, в селі було дуже гаряче, стріляли там, ну, де я зупинявся, там стріляли, і де мої знайомі зупинялися, стріляли по них. І, ну, було дуже гаряче, дякувати Богу, остались всі живі.
<clears throat> Ясно. <clears throat> Сергій Олександрович, як от російське село, російська школа, російськомовна школа, де вчили на російській мові, да?
Да, так.
Так же ж було. Тобто про утиски якійсь російській мові в вашій ситуації казати взагалі нічого не можна було, тому що насправді там була російська школа, а де в
Ні, нічого не. Да, дві школи, до речі, було в районі російськомовних, Гуркозачок і Уди.
Гуркозачку, да. І от якось скажіть на сьогоднішній день, як змінились настрої ваших земляків, ваші особисто?
Ну, всі ненавидять, всіх ненавидять, агресора ненавидять. Ну, люди та не при чому, скажімо, мирні люди в Росії, а от ті, які стріляють, ті, які видають прикази, їх всі ненавидять. Ну і
Але хто-то ж стріляє, Сергій Олександрович, хто-то ж стріляє, нажима на курок хтось.
да, хто-то стріляє.
Хтось нажима на курок, і наскільки я розумію, от, які розруха от чого, від яких звичайних мін протипіхотних, чи це серйозні були якісь?
Це були і міномети, і касетні бомби, все було. Я не військовий, я так дуже в них не розумію. Ну, всі взриви були серйозні, і воронки такі, що є, як і в інших селах, то по 8 метрів в діаметрі і глибина.
І це все в населеному пункті, да?
Да.
Касетні боєприпаси, вони відрізняються тим, що потім на землю падає от сама така болванка труба, і вона, як правило, от в Золочеві я про це писав, чим рашистських пропагандистів, тут у нас місні теж є такі рашисти замасковані, їх найбільше розстроїло те, що я написав, що болванка від касетника, від хвістії, показує строго, откуда вона прилетіла. От Золочів вона показувала на Козачу Лопань, як стрілка компаса. А можна визначити чітко, звідки летять снаряди на Уде?
Ну, приблизно з цієї сторони.
Приблизно з російської сторони.
Приблизно, да.
Скажіть, скільки до кордону з Росією ведуть?
Ну, і іменно до кордону десь не більше 6 кілометрів.
6 кілометрів. В Гуркозачку там практично в сотнях метрів міряється, у вас 6 кілометрів. І раніше Росія була братньою державою, як і народом.
Да, і залишились і родичі ж там у багатьох є, і знайомі.
І ту границю ніхто не бачив. Ходили через неї і корів злучали, і
Да.
І в гості, і в магазини ходили, вони сюди, ми туди.
люди і в гості ходили.
Ну, було таке.
І було таке навіть, що вчилися в школі російські діти, бо в нас була школа краща.
Да.
Було таке, зараз такого вже, мабуть, не буде, я так розумію, ніколи.
Та я теж так думаю, що не буде.
І в цьому не вина наших людей, просто багато хто усвідомив, що воно насправді. Ми ведемо ці зйомки на фоні зруйнованого в Золочеві магазину, це магазин м'ясокомбінату МК «М'ясний», який є власністю Олександра Олексійовича Скорика, великого мецената такого. От я не наважився запропонувати вам їхати в Уди, щоб зробити звідти прямий ефір.
Ну, там дуже гаряче і, до речі, сьогодні вже там, как би, військові не рекомендують туди вже їхати поки що.
Це зараз іде відповідь тим людям, які запитують, покажіть, чи зруйнована моя хата в Удах чи ні. Я так розумію, що Сергій Олександрович сказав, що зруйновані фактично всі хати в якійсь мірі.
Да, і багато таких є, да, багато, дуже багато.
Отаких, як оцей магазин, новий магазин Скорика, до речі, чоловіка, який дуже серйозно, патріотично налаштований і допомагає Збройним силам. І це, мабуть, також стало приводом тому, що магазини Скорика фактично по всій зоні, да, їх рушать. Я бачив їх зруйновані і на Сумщині, і на Чернігівщині, тут їх рушать. Сергій Олександрович, я дуже дякую вам за сміливість, тому що те, що ви зараз появилися в кадрі в прямому ефірі, це велика сміливість, ви ризикуєте. Я розумію, наскільки цей ризик серйозний, тому що насправді це ризик. Насправді це ризик, тому що орки, вони ненавидять тих, хто розуміє, наскільки вони гидопакосні люди. От вони ж скрізь хочуть показати, як вони нас денацифікували. Слово таке вигадало. От вони нас точно денацифікували. Да? От Уди тепер, мабуть, стане українським селом після...
Ну да. Ну, все одно сподіваємось, що все-таки наступить мирний час і люди повернуться в село і будемо ми жити. Ну, як до війни вже не будемо жити, ну хоча б в мирний час і будемо. Я на це сподіваюся і бажаю всім ну, миру, миру і миру.
Сергій Олександрович, ми будемо жити краще.
Я з вами згоден.
Жаль дуже школи, яку збудували ще при царю батюшки. Це була, да, 112 років в школі.
Да, 112 років.
Моїй редакції 130 років і також зруйнували. Я скажу, що жаль того дитсадка, який скільки в ремонт вкладено, їдальні біля школи, система опалювання, скільки було туди вкладено проєктів, скільки, я пам'ятаю, скільки туди було заведено коштів, скільки зроблено роботи.
Да. Все було приміщено нове. Та близько 7 мільйонів було потрачено на це всі роботи.
Тобто російське село на теренах України жило не найгірше. Я знаю, що ваше село було одне з кращих по надходженням.
Да.
А зараз, скажіть, поля довкола Уд засіяні.
Ні, ми засіяні ті, що Про минулою осінню було засіяно, да, зима зайшла.
Ну, озима зійшла, да?
А так ні одного гектара не оброблено, тому що неможливо. Тільки виїжджаєте, починаються обстріли.
І місцеві агропідприємства обстрілюються також, да?
Обстрілюються також вже, ну хоч там і не залишилось вже техніки, але все одно обстрілюються. І от жодного гектару восени не було посіяно, не оброблено.
Ясно. Дякую, Сергій Олександрович. Дай Бог вам здоров'я.
Дякую вам, Василь Савич.
З вами була газета «Зоря», я Мірошник Василь Савич. Я ще раз підтверджую, що я не був все-таки в Удах, мені соромно це визнавати. Але на російському телебаченні сказали, що я приїздив, Мірошник приїздив в Уди, робив зйомки. І
Буде час і проїдете, буде.
я приїду в Уди, зроблю зйомки, коли буде дозволено туди їхати. Я зроблю зйомки, ми подивимося, звідки летіло. Для цього треба буде запросити експертів, а може і навіть і не експертів, щоб зрозуміти. Я розумію ненависть до мене з боку деяких замаскованих під патріотів гамнюків, які сидять тут скрізь, яких найбільше дратує те, що я кажу, що по нас б'ють касетними боєприпасами, що оце все летить з боку Росії.
Да.
І я знову кажу, я це можу довести, так само, як і Сергій Олександрович. Сергій Олександрович, дай Бог здоров'я, тримаємося, до нових зустрічей.
Дякую.
Дай Бог.